Всім привіт, ви на каналі Ігорька, і сьогодні у нас моє дітище Жигулі. І сьогодні у нас на обзорі буде ваз двадцять один нуль три. Легендарний автомобіль, і сьогодні я вам розкажу трошечки про нього в загальному. І взагалі ви хотіли бюджетний автомобіль до тисячі, до чотирьох тисяч доларів, а у нас бюджетний автомобіль за тисячу доларів. Е, трошечки нюансів і движення ми розкажемо по даному автомобілі. Значить, в загальному по історії. Автомобіль випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, їх було багато модифікацій. В основі там був один і два двигун, один і три, один і п'ять. За весь період випуску даного автомобіля ваз двадцять один нуль три випустили один мільйон там, триста чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять, по-моєму, автомобілів в загальному. Це прекрасний автомобіль для таких, е, хасанських пациків ровних. Е, цей автомобіль піддається будь-якому тюнінгу. Ти ним їздиш будь-де, як хочеш. Ти можеш спуститися в ад, виїбати чорта і вернутися назад, тому що це Жигулі. Все, вони ламаються і ремонтуються з допомогою якоїсь матері, лома і сварки. Все, по-другому не назвеш. Ну, крутіших апаратів на даному етапі немає. Е, дані автомобілі випускалися в Україні, в Запоріжжі і в сусідів негативів в Тольятті. Особливості даного автомобіля — це оригінальний. Я потім покажу книжечку. Він був в одних руках, в нього реального пробігу сімдесят тисяч. Трошечки пробіжимося по підвісочці, по двигунові, по кузовні. Все для вас, юні друзі. Роби лайк, став підписочку і погнали. Нажав на паузу. Ну що, вернемось до прекрасного агрегата, силова установочка і серце даного автомобіля. На даному автомобілі двигун один і п'ять. О! Спортивна розтяжечка, блядь, щоб не зложило, блядь, стакани з лонжеронами, тому що пизда, як вона валить страшне. Ні, насправді в оригіналі, е, один і три цеп... Ой, один і п'ять цепний, сімдесят дві коняки, ну може не всі розбіглись, ну шістдесят має бути. Ну не знаю, якщо получиться боком повалить, то получиться. Трошечки відбіжимо цього всього стандарта. Е, В Радянському Союзі його тюнінгували як хотіли. Пхали сюди все, що хочеш. Починає від там, е, від десяточних двигунів, блядь, москвичовських, все пхали. Але дуже цікавий факт. Троєчний двигун устанавливався на м- автомобіль Москвич двадцять один сорок один. І чомусь він себе там зарекомендував доволі непогано. Все так, не відвлікаємося, блядь. Тюнінг. Тюнінг даного автомобіля починає від мінімального до максимального. Сюди можна вперти все і вся. Сюди просто ставиш ро- нові розпредвали, розпредвали, маховичка, Трошечки міняєш розрізну шестерню, міняєш степень сжаття, зажигання, все, і вона вже валить на свої сімдесят дві кобили. Розход, звісно, більше, але нічого. В основі тюнінг який роблять? Беруть е, сто двадцять четвертий двигатель, то есть е, з двінашечки, Приори. Да вообще, блядь, вся хуйня передньоприводна. Берем, вкидаємо, берем Гарета сюди вставляємо, надуваємо один бар, і вона страшне валить. Іномарки на світофорі джага-джага робить. Тому, блін, та це вообще, це такий автомобіль, що ви, ну, не передать. Це мол- молодість пройшла всіх. До речі, газик теж тут присутствує. Такий пенсіонерний варіант. Шестерочку газа чавкає, сімерочку на карбюраторі Solex восьмерочному. Так що <laughs> то все фігня. Насправді класний автомобіль. Е, Я так скажу, це називається Лего для дорослих. Тому що е, в кого будуть е, сини, рекомендую. Ну, не знаю, чи вони ще доживуть в ближайших десять-п'ятнадцять років взагалі ці автомобілі до чогось. Але це Лего для взрослых. Він ремонтується в полі з допомогою трьох ключів, молотка і матері, да. Монтировочки. Даже колеса можна перезути, я вам кажу. Тому автомобіль зараз роз- розповсюджена в чотирнадцятому році по вісімнадцятий стиль Б К. На жаль, він у нас не такий вже розповсюджений. Тобто бойова класика. Їх тюнінгували там в разновидності просто тьма. І троєчка якраз підпадала, тому що це ми трошечки будемо під час розмови за подвісочку, я вам розкажу, в чому є плюси цього автомобіля даного. Ну, це крутіший автомобіль. І взагалі, Жигулі — це пісня. Тюнінгуєш, кайфуєш. Ну, машина виходного дня, коли ти її тюнінгуєш, вона починає хавати як не себе. І щось одригує, але одригує вона сама, відкидує від себе, бо каже, воно нахуй не нужно. Так що таке от. Ну все, пере- переходимо далі куди правильно? До подвісочки. Ну що, подвісочка? Підвіска в нас просто ідеальна. Но поки ми вер- підемо до підвісочки, розкажу про оригін- оригінальний троєчний хром під поворотник. Ви такого ніде не побачите. Але трошечки вникнемо ще в історію, що даний автомобіль був скомуніздяний з Фіата сто двадцять четвертого шістдесят восьмого года випуску. Вроді вкрасти вкрали, а доробити ну ніяк не доробили. Підвіска, до речі, вважається тут спортивна, тому що многоречажка, чотири рычага, чотири шарових, блядських, ну це срака. <laughs> Але нічого. Дані автомобілі участвували в ралі Париж-Дакар. І в основі вони зараз участвують в сільських погонях від копів, тому що коли їздиш, курча мать, на блядку, і треба тікати від копів, то тільки тікаємо куди поле. А поле це що? Це вже ралі Париж-Дакар, по-другому не назвеш. Ну все, тоді вертаємося до підвісочки, потім розкажемо про прекрасні колпачки немиті. Ну, це таке діло. Значить, що на даному автомобілі з ходової?
Ходова вроді крепка і надійна, та не надійна вона ніхрена, вона просто, блядь, висипається в ноль. Ну, періодично, звісно, можна поплакати, а можна і покайфувати. Якщо їздити як в Європі по нормальним дорогам, вона ніколи не зламається. Ну, слабі міста даного автомобіля. Це шарові опори. Їх є тут чотири штуки. Зверху, знизу, зліва, справа, тобі ж таке. Вони часто всього не видержують від ямів, десь удари сильні. Блац, клац, блядь, і шарова тільки раз, і колесо хуяк, добрий день, добрий вечір, і все. Ти стоїш і плачеш, і вибиваєш тим молотком, грієш, стукаєш, матюкаєшся і не знаєш, що зробити. Але якщо розібратися, даний автомобіль навіть содержати дорого. Зараз дешевше іномарку держати. Але це раритет буде, скоро, може, будуть мільйони коштувати. Ну, це таке. По подвісочці. Значить, многоричажка, чотири рычага, чотири шарових, рульові наконечники. В принципі, якщо раз в рік перебирати ходовку, е, машина буде ходити і не приносити ніяких моментів. Але є один момент, що <laughs> на даному моменті, блядь, одна шарова опора стоїть триста п'ятдесят чотириста гривень. Це ніфіга собі в еквіваленті, це десять доларів одна шарова. Дорого багато. Ззаді нічого сложного. Пружини, е, як і спереді, і ззаді два газомасляних генератора, фу, бля, генератора, амортизатора. Ви знаєте від чого? Каяби, щоб валить боком, газомасляні держить дорогу. Ну і все. І з такого ще, е, то, що мост виє, ну, в принципі, це всі знають. Е, Дуже ще часто хрестовина. Біля хвостовика, оця, що підмикає до моста, вона теж дуже страдає, тому що ти любиш що правильно, газ в пол давати і розривати той мост троєчний. Але він дає хорошо, хороший крутий момент, тому кайфуємо і валим. Коли сніжок є, вже можна в стоці валити. Так що так. Але в загальному доволі такий цікавий апарат для дитини, для розвитку, Лего для взрослих. Став лайк і роби підписочку. І деталі, все, блін, в хромі, все в родні. Ну, да, таке. Ну, Жигуль, що ви хочете? Лего для дорослих, але вона, типу, кайфна тачка. Ну, да, вона гниє. Але ти завжди можеш взяти наждачечку, чуханути, балончиком такой джик. Все, стиль бика, стиль утиль. Двіж маліна. Та й, блін, до дівчуль на бурсу заїхав, похасанити, і все буде бенч. Просто потім малюєш таке сердечко. Вона, oh, yes. <laughs> На цьому, на прилавках. Якщо є прилавки. Якщо нема прилавок, просто ззаді, поняли, ззаді дуже мало місця. Треба, блін, бути в'юнким хлопом. Тому що з моїми габаритами я дуже там не дуже розвернуся, якщо чесно. Так що закінчили про кузовню і поженемо куди? Правильно, в салон.
У, yes. А це що за luxury салон? Розкажу вам про крокодилячу кожу, де в Африці крокодилів мочили, щоб обтягнути ці карти і цей салончик. В загальному хазяїн за даним автомобілем дивиться. Значить, що він зробив перший тюнінг, це він замінив на іномарочні сідушки, тому що ну, спина вилітає, вже на, на дальнячок їхати, вже все болить. Е, по салону в загальному нічого такого унікального немає. Аварійочка, прикурюватель, магнітолка з блютузом. До речі, підсвіточка робить салона. М, Це не, немаловажно. Оригінальні козирьочки. Також є трошечки тюнячок. В оригіналі збереглася панелька. От, е, в оригіналі у нас спідометр. Е, кліматів тут немає. Тут звичайна печка така пече, що аж пазюри завертаються. Не знаю, ч- чим там інженера Жигуля думали, але коли реально ти вже машину розкочегарив до дев'яноста градусів, аж пазюри завертаються, так пече, та печечка задуває. Ну, ззаді, звісно, пасажирам не дуже удобно, але в загальному по кайфу. Також хочу вам показати. Е, хазяїн, кстати, зробив е, прикольну приборочку. Зараз я вам покажу. Чекайте, чекайте. Десь отут. Десь ключі були. А де ключі? Йосип драний. Ха, я що, пропив ключі? На паузу жми. Нажав на паузу? Та що шукай, бля, нема ключів. Та не виріжу, це довго різати, заїбав. Все. Погнали, блядь. Та знімай нормально. Блядь. Короче, чудо ключика знайшли. Перероблений теж хазяїн постарався, дивіться. Ха! Як іномарка. Даже є центральний замочок на минуточку, по кайфу. Блін, все привикаю до іномарок. Йойчики, горойчики. Сейчас я вам покажу, який тут класний спідометр. О, боже, боже. Я ще й не попадаю, блін, в такі. А, все нормально. То просто замок. З полтичка холодно. Так, тепер дай на оператор. Оп-оп-оп. Тепер дивіться, що тут хазяїн по кайфу зробив. Просто берете. О, кайфулі. Просто заморочився. Показує вольтаж. Рідний пробіг сімдесят тисяч. От газ, вода. Температура, масло, таплячок. Вообще по кайфу. Салончик бенч, доглянутий, чистенький.
І гусь! Як діла, гусь? Нравится обзорчик? Ага, став лайкосик, йоли пали. Став лайк, роби підписочку. Так що таке, е, зараз ще переберемось на задню частину, трошечки розкажу про кожу крокодила. І, в принципі, подивимося багажник і test drive. <laughs> Перебираємося в задню частину автомобіля, лежбище для тюленей, е, кайфариків, нюхачів, курильщиків плана і вообще всякої ерунди. А саме головне для підняття популяції населення України. Ладно, я вгораю, насправді. Кожа крокодила африканського. Е, в Жигулях єдине, знаєте що, трошки тут класний диван, кожа. А, він, отака кожа крокодила. Кайфова. Єдине, що в Жигулях ззаді маловато місця. От, типу, якщо такі дядьки будуть всі їхати, то трохи тісновато, навіть вдвоєм ззаді. І тут якби не дуже роз, розляжешся на дивані. Але в принципі, якщо прям, прям дуже заморочитись, то можна розігнатися. Ну тут класний, знаєте, в чому прикол? Типа кожа крокодила, все по кайфу. І тут є такий подлокотник, пісюнчик маленький. Він прям такий ніжний, мацьонький. Даже можеш себе трошечки почувствувати настоящим мужчиною бізнес-класу. <laughs> Він такий маленький просто. Такий джигі-джигі. <laughs> Кожа крокодила, головне, щоб не з пісюна. Вот. Ну, в загальному. В загальному. Доволі непогано. Типу просто з точки А в точку Б. Але я так скажу, у мене сімерочка. І в дві тисячі тринадцятому году ми туди влізли тринадцять чоловік. Що, давайте будемо считати. Розкажу. Просто дивіться, значить, спереді сидить двоє. Раз, є. Ззаді сидить шестеро, три, шість. Один лежить. Це вже дев'ять. В багажнику двоє або троє. Це вже дванадцять. І якщо маленька мініатюрненька, метр п'ятдесят, ще водителя на руцях їде. І так ми їхали в сусіднє село, і нічого, все вийшло. Далі що? Далі що? Ми переб- перебираємося до дуже класного укромного місця, простенького, слабенького, нічого тут дивного. Але тут у нас Жигулі. Дивіться і кайфуйте. Просто. З кнопочки відкриваються.
Все, набор пацанський, газовий балончик, інструмент, бо без нього ніяк. Ти на Жигулі не вийдеш, бо треба з собою ще одного Жигуля возити. Але то все міфи, насправді, просто вози з собою набор ключів, і воно все ремонтується, все тако, на проволочки. Ну і каністра, тому що бак на тридцять дев'ять літрів, його вічно не вистачає, коли толпа там перед дівчульками, газ в пол, там дві жмаліна, ну, не вистачає. Запасочка, ну і все. Підсвітка номера в хромі зроблена прикольно. Ну, вообще по кайфу. Так що от так от. Ну що, поїхали на test drive. Ну що, поїхали. Запускаємо агрегат з даного ключика. Зараз ми немножечко поедем. Оп, оп, оп. З полтичочка. Ой, не туди. Опять щось воно з цими ключами. Ти диви. Любить цю ласку. О, дивіться, як злобно улибається акумулятор. Все по кайфу, все, погнали. Короче, даний автомобіль кайфово смотриться, дивіться. Ти їдеш і розумієш, що дівчата всі твої. Кайфулі. Ну що, поїхали. У даному автомобілі ні- нічого такого крутого немає. Спокійний, витончений. Він м'який, він м'який, кайфовий. Комфорт мінімальний, але можна їхати гуляти. З такою приборочкою, з такою підсвіточкою всі дівчульки наші. Так що зараз проїдемось, подивимося, як він їде. І будемо завершувати test drive. Все, глуши. Блять, то ти глушиш. На даному автомобілі кліренс ми можемо спостерігати. І проходимость. Дивіться. Просто легесенько проходить і кайфує. Сніг це не є поміха. Він просто їде. А каже, що Жигулі не проходимі. Будь ласка. Проходить, проїжджає. Вообще по кайфу. О, це що, ми застряли? А, ні, ми не застряли. Тобто такі горочки бере легесенько. Щоб ви бачили. Ми боком даже виїжджаємо. Хе, по кайфу. У! Це не машина, це Також покажемо, як ми форсуємо нашу любиму калюшку на Жигулях. Ми, звісно, не в саму прям саму калюшку, а й в саму калюшку. Ми просто проїдемо спокійно. Оп. Ми форсуємо, тому що Жигуль має кліренс, він по кайфу. Жигуль — це все. Ну, що я вам хочу сказати? Жигуль рекомендую, кайфовий автомобільчик, Лего для дорослих. Зняли прекрасний матеріал для вас, хто додивився, ставте лайкосики, не забувайте підписочку, всіх обняв. Жигуль дешево і сердито. Без комфорту трошки, але по кайфу. Так що погнали до нових пригод. Та тормози вже, йоп твою, Ярик, блядь!
Я ж в калюжу.
Виключай! Ну що, дорогі друзі, даний випуск підійшов до кінця. Дякую, що всі додивилися до кінця. Не забудьте влупити лайкосик, не забудьте підписатися, розповісти друзям. І дякую за вашу підтримку. Однозначно, ваші лайки, перегляди — це моя мотивація для зйомки іншого відео. Да, трошечки моє дітище Жигулі, трошечки більше розказав, чим про іномарки, але з чим стикались, тим і орієнтуємося. Ну і в загальному, що хочу сказати, можливо, комусь цікаво, даний автомобіль е, є на продажі, він в оригіналі. До речі, я забув вам показати книжечку. Зараз я вам покажу книжечку. Ось, оригінальна книжечка для Волжское объединенное производство легковых автомобилей. Сервисная книга. Вот. Тут даже талончик про покупку. Предпродажна подготовка автомобиля одиннадцатого одиннадцатого семьдесят шестого года. Автомобиль. Вот до вашего внимания инструкция. То есть сервис проходила. Блин, ну серьезный автомобиль. Тут даже, э, тут даже есть виконані роботи по ній, все відмічається. Тут просто, ну, це не нинішні ці книжечки. Тут навіть є адреса. От, бачите? Ну, тут як край на букву Х. Сервісні центри, там Харків, Херсон, Хмельницький, вулиці навіть вказані, де, куди можна приїхати і обслужити даний автомобіль. Тому даний автомобіль в продажі. Пишіть в коменти, е, контакти хазяїна дам. Ну, тут реально сто сімдесят тисяч, може, є якісь поціновувачі. Е, ціну ми вже уточнимо. Ну, хазяїн казав, що вона є в продажі. Тому всіх обняв, ставте лайкосики, не забувайте підписуватися, всім розказувати і до зустрічі в нових серіях.